Сергій Рубан, "Герої з Азовсталі". З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі тримали ворожу навалу герої з Азовсталі? Зламавши війни канони, тримали, що було сили, азовського гарнізону відважні внуки Аттіли. Поклали душу й тіло ви всі на вівтар свободи, де море впивається в сушу, проклали у вічність ходи. Ваш подвиг в зеніті слави, ви стражі людського роду. З якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи? В країни нова сторінка історії нашої віха. Мужні хлопці з Азову, незламні солдати, морпіхи.